Сьогодні буду займатися передніми дверима. Маленьке відео зніму стопора оці. Для чого буду знімати? Вичищу від піска грязі, заново змажу, почищу, щоб вони виглядали на щось. Ну, я їх без фанатизму просто почистив. Вичищається, все щоткою, все вимивається. Заново смазав. А тепер покажу, сняв з тої двері. Ну, відкручується там чотири болтика, ключик на десять. Дивіться. <clears throat> Зараз як показати. Зняв з водійської двері. Ну, по-перше, тут повинна бути ще прокладочка між цією шайбою і самим корпусом пластмасового. Зараз, може, виб'ю шплінт і вставлю туди, виріжу прокладочку. По-друге, бачите, це об кузов, когда закрыта дверь, об кузов шліфує внутри там об перегородку. Во-вторых, шайба оця болтається, як не знаю що. Звук, і если воно ще тут торкається внутри по жесткость металла э, внутри стойки, то може бути довольно непоганий грохот. Сейчас все вимию, попробую вибити шплінт, оцю гаєчку попробую, шайбу попробую щось, или перевернути другою стороною, или щось восстановити, щоб воно так не болталося. І прокладочку сюди виріжу пластмасову. Обычно миллиметрова якась пластмасова прокладочка надо, щоб тут була. Так, дивіться, повичищав усе. Принцип який, зверху то ролик блистить. Ролик на пружині стоїть, підпружинений. Тут по бокам є прорізи. І, короче, оці прорізи набиваються, ну там, набивається грязюка справа слева. И верхний ролик не может до конца опуститься из-за грязи. И тогда у вас, получается, двери погано фіксуються, то есть болтаются. Выставляете ролик на високу, на оцей виступ, на первый или на второй, він, роз, ну, він приподнимається, і тоді чимось остреньким, типу иголочки, вичищаєте. Короче, з цією фігньою не получилося, потому что ця планка, э, шайба, когда одевается, она сжимается в тисках. Ну, короче, там надо или болгаркой вышлифовывать. Затянул пока так хомутиком, чисто для того, чтобы смягчало удар. Но, скорее всего, что хомутики переб'є. Значит, вариант такий, що сюда надо что-то наклеить. Ну, короче, или же на эту шайбу я наклею потом, ну, попробую сейчас пару дней так поездить. А потом, просто нема сейчас клея хорошего. Надо купить клей хороший и просто к этой шайбе, значит, приклеить пластмассовую какую втулочку. Ну, не втулочку, а прокладочку, чтобы чисто когда сюда она щелкает, когда вы двери відчиняєте, щоб воно не було ударів. Ну, саме головне, отам вичистить все. Ось між білих двох пластмасок отой прорізь. І туди набивається грязь, пыль і все остальне, ну, смазка стара. І потім М, Верхній, верхній той ролик не опускається плотно вниз, і з-за цього, короче, там може бути це болтання, дребезжання, і так же само двері погано відчиняться, или же не, не фіксує, коли, коли вітром закривається дверь, значить, слабо фіксує цей ролик. Ну, якось отак. Короче, якось отак. А, так, ще пару нюансів. А, дивіться, так як е, ограничитель іде ниже оцієї планки, ну, до, бл- ближче до низу. А, на двох попередніх Віто, що ми брали, оце нижнє кріплення аж вигнуто сюди. Тобто, е, коли сильно дергають дверью, е, получается, на корпусі вигинають, ну, назад його молотком забили, трохи порівняли і прикрутили. Тут немає, і на моєму не було, а от предыдущі двоє Віто зустрічав я такі. Ну, с- так, е, ще що хотів сказати. Е, Тут стаціонарні два отвори, тобто ви зажали, а потім тут можна оцей весь флажок вище ниже приподняти. Е, Зачасту буває дуже, ну, тобто він якось рівненько должен бути. Буває дуже низько опустять, сильно отам шліфує. Ну, тобто, короче, е, треба дивитися, щоб більш-менш рівненько було. Тут ви можете підрегулювати. е, Регулювати. Ем, Этот, е, болти затягуйте, ну, з, з, як сказати, з усиллям, з розумом більше затягуйте, тому що обірвати їх теж не так сложно. Ну все, так смазав. Все, ролик щелкнув, от вона в одному положенні. Щелкнув в другому положенні. Тобто, коли-небудь хоч вимивайте той леп, помастіть заново та і собирайте назад. Тут дві двері зробити це п'ять хвилин. А, до речі, на цих, на цих, на цих R, на той L, тобто, щоб ви не переплутали. Якщо будете знімати дві с- відразу, щоб потім не гадали, яка откудова. Ну, якось так.